Справді пережила і три голодомори, і кілька воєн, в тому числі криваву громадянську війну, де брат вбивав брата, і син ішов на батька. У нас є та трагедія, яка не пояснюється ніякими ні природніми причинами, ні причинами зовнішніми. На відміну від голодів, голодоморів, які відбувалися в інших країнах двадцятого століття. Часто достатньо зараз кажуть про те, що Україна не унікальна. Україна унікальна, тому що в Україні цей голодомор був штучний. Він був принесений зовні, тому що зерно в Україні, яка давала родюча українська земля, було вивезено для того, щоб саме в тридцять другому, саме в тридцять третьому і саме в тридцять четвертому році на крові і кістках українського народу збудувати якийсь додатковий завод чи додаткову лінію на Дніпрі Дніпровського каскаду. Зараз, можливо, хтось і розказує про те, що це виправдано, тому що за рахунок голоду Україна здійснила індустріалізацію. Жодна цивілізована країна світу не підпишеться під таким. Кожен розуміє, що будь-який економічний розвиток і стрибок не можна виправдовувати мільйонами смертей українців. Інша сторона цього голодомору – це те, що ті люди, які в двадцятих роках склали зброю і перестали боротися за своє майбутнє проти зовнішнього ворога, ці люди в тридцять другому, тридцять третьому їли своїх дітей. І зараз про майбутнє. У нас у Харкові досі близько сотні назв вулиць плекають і бережуть імена катів українського народу, тих людей, які своїми руками, своїми підписами і своїми діями на початку тридцятих років знищували українців. Починаючи від Постишева, Чубаря, Косіора, закінчуючи Уборевичами, Якірами, на штиках і танках яких, штики і танки яких закривали кордони голодної України з тим, щоб люди не мали і діти не мали можливості вижити. Яке це дає завдання нам, харків'янам, на сьогоднішній день? Звичайно, працювати в цьому напрямку. Тому що і в назві вулиці, і в тих символах, які оточують нас, в тому числі виховання завтрашнього покоління, їхнє розуміння про те, що таке добре, що таке погано. І, напевно, що наше завдання, як і завдання кожної країни, яка в двадцятому столітті ще раніше пережила велику трагедію, це Перетворити і свою правову систему, і свою систему стосунків моральну, етичну в суспільстві перетворити в таку, щоб вона не допустила навіть натяку на повторення подібних трагедій. Я переконаний, що ті люди, які зібралися тут, вони понесуть якраз ці ідеї і несуть, і понесуть ці ідеї. І спільними зусиллями ми обов'язково зробимо так, щоб і в двадцять першому столітті, і надалі Україна не знала, що таке подібні трагедії, які були в двадцятому столітті. А для цього потрібна воля. Для цього потрібно те, щоб наша рука була міцна, наше слово було гостре там, де воно потрібно. І там, де є зло, не промовчати, а опиратися цьому злу. Слава Україні!
Це та людина, яка ініціювала і дуже багато зробила по збиранню коштів і іншого, щоб поставити не цей, правда, хрест був трошки менший, потім він змінився. Багато пройшло подій за двадцять чотири роки. Багато тих, хто раніше бігали і кричали, що ви делаете і як можна этим заниматься, сьогодні повернулися до світлої пам'яті тих, хто загинули в Україні. За різними даними, це від чотирьох, найменшими, до восьми мільйонів людей. Це четверта частина українського люду. І я хочу, от зараз просив тут фотограф, який фотографував у нас, Валентину Якіну Овод, яка теж була. Тут багато, кілька організаторів, але не так і багато. Близько двадцяти чоловік. З них багато вже немає в живих. Це перший пам'ятник в Україні, який поставили саме на Харківщині, не де-інде, не, на, не в Галичині, не в Києві, а саме в Харкові. Йому двадцять п'ять років. Пізніше стало багато мудрих і за державні гроші ставити розкішні пам'ятники десь. Вкладати величезні гроші сьогодні не знають, що з ними робити, як доглядати і так далі. Але оцей пам'ятник – це те, що було від душ людських. І світла пам'ять померлим. Це ті померлі, які, як говорив наш пророк Шевченко, мертві, живі і ненароджені, але ми єдині і з тими і мертвими, і живими, і тими, що ще появляться. Бо ми єдиний народ український. І я хотів би підкреслити, сьогодні вперше міська рада сьогодні поставила, піднесла сюди квіти і поклала перед нами о дев'ятій годині. Це дуже добре, що це було зроблено. Це дуже добре.
Будь-який, хто був раніше ворогом і який стає другом, це велике наше досягнення нашої, нашої українців. І те, що сьогодні зрозуміли, я маю на увазі українців різних, українці українського походження, хто себе вважає таким, українці російського походження, українці польського походження, жидівського походження, татарського і так далі.
Николай Иванович, ну, общественный какая-то ну, не организация, просто, просто он стоял у, ис- у истоков да, установ Варченко.
Ті, які вважають, що вони є українцями, вони мають поклонитися тим людям.
Да, отец.
Бо ми живемо в дивному суспільстві. Я знаю людей, батьки яких робили голодомор той. Але син за отца не відповідає, як сказав один з великих поетів. Ми маємо бути єдиною нацією українською. Ми маємо повернутися до тих мертвих. Можливо, простити отих, кого нема вже в живих, бо більше вісімдесяти років пройшло, та більшості немає в живих, які робили той голодомор, здійснювали його. Хай вічна пам'ять буде тим, кого немає, хто загинув у ті страшні часи. А Україні слава, слава нашій державі!
Героям слава.